Сівбу озимого ріпаку цього року хлібороби краю розпочали з чітким дотриманням агротехнічних строків. Наразі із запланованих до посіву 75 тисяч гектарів озимим ріпаком засіяно майже 35 тисяч. За сприятливої погоди, коли рілля одержуватиме достатньо вологи, цю роботу мають завершити за 3-5 днів. За словами фахівців, дощі потрібні і для одержання гарного врожаю пізніх культур.
Якщо взяти по фазі розвитку пізні культури, це соя, це кукуруза, це соняшник, це ті культури, які також дадуть гарні прибутки на Хмельниччині. Значить, дані погодні умови тільки сприяють тому, що ми будемо мати непоганий врожай. Якщо аналізувати стан пізніх культур, сьогодні кукурудза зернова, яка дозріває на полях Хмельниччини, на відміну, соя також на відміну. Це свідчення того, що все ж таки дані культури були посіяні якісним насінням, було достатньо внесено мінеральних добрив, було достатньо внесено і проведено засобів захисту.
Активно продовжується в області наповнення регіональних і державних хлібних запасів. Ціни на зерно досить вигідні. До прикладу, за тонну озимої пшениці справляють від 1800 до 2100 гривень.
110 тисяч тонн регіональних ресурсів вже сьогодні заготовлено в межах 70%. І ті зобов'язання, які має Хмельниччина перед аграрним фондом, це майже 43 тисячі тонн по форвардних контрактах, також йде повним ходом переоформлення, здача даного зерна.
Одночасно хлібороби готують ґрунт під осінній посів. На сьогодні підготували 70% площ. У господарствах вистачає обігових коштів для належного забезпечення польових робіт матеріально-технічними засобами.
Хмельниччина за рахунок валового збору, за рахунок гарної цінової ситуації, яка сьогодні складається на ринку, через певні несприятливі умови, які склалися на півдні нашої країни, ми все ж таки маємо гарний плацдарм підготовки до осіннього комплексу, бо сьогодні в сільгоспвиробників є достатньо обігових коштів для того, щоб провести фундамент 2013 року.
Уже за тиждень агроформування краю розпочнуть так звані другі жнива. Збиратимуть гречку, сою, зернову кукурудзу. Цього року з кукурудзяних полів в області планують зібрати до мільйона тонн зерна. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.